У столиці Покуття відбувся другий тур обласного конкурсу виконавської майстерності. Участь у ньому взяли кращі учні шкіл естетичного виховання Коломийщини. Самі ж прослуховування пройшли у двох міських музичних школах та Народному домі. Побувала там і наша знімальна група.
Обласний конкурс виконавської майстерності уже традиційний захід на Івано-Франківщині. Проводиться він серед учнів струнно-смичкового, народного та духового відділів. Виконавську майстерність юних талантів оцінює високоповажне журі. Це професійні музиканти, провідні викладачі базових шкіл області та Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського.
Ми всі настроєні якнайкраще, наша комісія. Ми хочемо всіх вислухати, всіх оцінити, всі їхні позитивні і негативні сторони, як і виконавців, так і їхніх викладачів. Любий конкурс – це є ріст, це є стимул. І, звичайно, там якихось призів не буде надзвичайних, там, ну, певні відзнаки будуть, звичайно. От. Ну, але для дітей навіть цей момент змагання, це, це дуже важливо. От, і ми бачимо, як у них горять очі. А головне – це музика, це саме високе, що міг створити людський розум. І хто любить музику, то це нема спокою ні вдень, ні вночі.
Перший тур конкурсу проходив безпосередньо по дитячих музичних школах та школах мистецтв. Другий тур саме зараз відбувається вже в районних центрах. Ну а третій, завершальний етап, планується на вісімнадцяте березня у обласному центрі. Там виступатимуть найкращі музиканти.